Prognoz pogodi на двадцять п'яте травня травня. Привіт, друзі! двадцять п'яте травня в Україні принесе мінливу погоду з теплими сонячними променями та короткочасними дощами на правобережжі. Небо то ніжно вкриватиметься хмарами, то відкриватиметься для сонця, а вітер м'яко гойдатиме повітря. Температура коливатиметься від плюс п'ять до плюс двадцять вісім, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду, з можливими шквалами до двадцяти метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. Чернігів. Температура вночі буде плюс дванадцять, а вдень плюс двадцять два. Хмарно з проясненнями, короткочасний дощ. Вітер південно-східний вісім метрів на секунду. Чернігів огортає теплом, а легкий дощ освіжає повітря, створюючи затишок для спокійного дня. Суми. Температура вночі буде плюс тринадцять, а вдень плюс двадцять три. Хмарно з проясненнями, короткочасний дощ. Вітер південно-східний вісім метрів на секунду. Суми тішать теплом, а м'який дощ додає свіжості, ваблячи до затишних прогулянок. Для туристів північ тепла, дощі легкі, ідеально для спокійних вилазок. Для активностей рибалка та прогулянки – чудовий вибір, уникайте гроз. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. Одеса. Температура вночі буде плюс сімнадцять, а вдень плюс двадцять сім. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний дев'ять метрів на секунду. Одеса зігріває морським теплом, а ясне небо дарує свіжість для активного відпочинку. Херсон. Температура вночі буде плюс вісімнадцять, а вдень плюс двадцять вісім. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний дев'ять метрів на секунду. Херсонщина тішить спекотним сонцем, ваблячи до спокійних вилазок узбережжям. Миколаїв. Температура вночі буде плюс сімнадцять, а вдень плюс двадцять сім. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний дев'ять метрів на секунду. Миколаїв огортає теплом, а сонячне небо створює затишну атмосферу для дня. Для туристів південь теплий і сонячний, ідеально для прогулянок узбережжям. Для активностей пікніки та купання – чудовий вибір для теплого дня. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Львів. Температура вночі буде плюс шість, а вдень плюс п'ятнадцять. Хмарно, значний дощ, можливі грози. Вітер південно-східний одинадцять метрів на секунду.
Львів огортає прохолодою, а дощ ніжно освіжає повітря, додаючи затишку. Івано-Франківськ. Температура вночі буде плюс сім, а вдень плюс шістнадцять. Хмарно, значний дощ, можливі грози. Вітер південно-східний дванадцять метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує свіжість, а дощ із грозами наповнює день чарівною атмосферою. Ужгород. Температура вночі буде плюс вісім, а вдень плюс сімнадцять. Хмарно, значний дощ, можливі грози. Вітер південно-східний одинадцять метрів на секунду. Ужгород тішить прохолодою, а рясний дощ із грозами додає ніжної свіжості. Луцьк. Температура вночі буде плюс шість, а вдень плюс п'ятнадцять. Хмарно, значний дощ, можливі грози. Вітер південно-східний одинадцять метрів на секунду. Луцьк огортає м'якою прохолодою, а дощ створює затишну атмосферу для відпочинку. Для туристів захід прохолодний, дощі значні, тримайте парасольку. Для активностей рибалка вранці, уникайте походів через грози. Далі схід України – це Харків та Донецьк. Харків. Температура вночі буде плюс чотирнадцять, а вдень плюс двадцять шість. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний вісім метрів на секунду. Харків зігріває теплом, а ясне небо вабить до активного дня. Донецьк. Температура вночі буде плюс п'ятнадцять, а вдень плюс двадцять сім. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний вісім метрів на секунду. Донецьк тішить теплом, а сонячне небо додає настрою для відпочинку. Для туристів схід теплий і ясний, ідеально для вилазок. Для активностей пікніки та пробіжки – чудовий вибір для теплого дня. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Київ. Температура вночі буде плюс тринадцять, а вдень плюс двадцять два. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний дев'ять метрів на секунду. Київ огортає весняним теплом, а легкий дощ освіжає повітря для спокійних прогулянок. Вінниця. Температура вночі буде плюс дванадцять, а вдень плюс двадцять один. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний десять метрів на секунду. Вінниця тішить теплом, а м'який дощ додає свіжості для затишного дня. Дніпро. Температура вночі буде плюс чотирнадцять, а вдень плюс двадцять чотири. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний вісім метрів на секунду. Дніпро зігріває теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку.
Кропивницький. Температура вночі буде плюс тринадцять, а вдень плюс двадцять три. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний вісім метрів на секунду. Кропивницький огортає теплом, а ясне небо створює затишну атмосферу. Для туристів центр теплий, дощі на заході. Плануйте вилазки на схід. Для активностей пікніки та рибалка – чудовий вибір для теплого дня. Загальні тенденції двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні буде теплим, із значними дощами на заході та правобережжі, а схід і південь насолоджуватимуться сонцем. Температура дещо вища за середню для травня, додаючи весняного настрою. Коротко пройдемося по регіонах. Північ. Тепло, дощі до плюс двадцять три. Південь. Тепло, ясно, до плюс двадцять вісім. Захід. Прохолодно, дощі до плюс сімнадцять. Схід. Тепло, ясно, до плюс двадцять сім. Центр. Тепло, дощі на заході до плюс двадцять чотири. Для аграріїв дощі зволожать ґрунт на заході. Стежте за посівами в інших регіонах. Для туристів і подорожей. Південь і схід ідеальні для вилазок, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу. Легкі куртки, зручне взуття, парасолька на заході. Для активностей – пікніки та велосипедні прогулянки на сході, рибалка всюди. Нехай цей день подарує вам тепло і радість. Бажаємо вам гарної неділі та мирного неба.